Представники дії, яких оскаржуються, не з'явилися, проте належним чином на сьогодні повідомлені. Крім того, повідомляю про повну фіксацію судового засідання за допомогою технічних засобів.
Склад суду суддя Дерус, секретар персональний. Немає у вас відводів?
Відсутні.
Можемо розглядати справу сьогодні. Ну, тоді, будь ласка, слухаємо вас.
Так, поважний суд. Поважний суд, в зв'язку з тим, що мене, як офіцера Збройних сил України, а також журналіста засобів масової інформації друкованих, е, було свавільно працівниками Служби безпеки України побито, катували, на підставі чого я звернувся до правоохоронних органів щодо вчинення кримінального правопорушення е, працівниками Служби безпеки України. А саме, звернувся до прокурора Одеської обласної прокуратури Ігоря Буруші з заявою про вчинення кримінального правопорушення відповідно статті двісті чотирнадцять частини першої четвертої К П К України, що <clears throat> е, під час затримання та обшуку житла Яроша Павла Геннадійовича дванадцятого п'ятого дві тисячі двадцять третього року та під час е, слідчої дії двадцять дев'ятого восьмого дві тисячі двадцять третього року слідчий У С Б У в Одеській області Гарбуз Олександр Григорович та співробітники У С Б У в Одеській області катували журналіста Яроша Павла Геннадійовича дванадцятого п'ятого дві тисячі двадцять третього року за адресою місто Одеса, вулиця Люстдорфська, дорога тридцять один Б та двадцять дев'ятого восьмого дві тисячі двадцять третього року катували в приміщенні У С Б У в Одеській області за адресою місто Одеса, вулиця Єврейська, сорок три. Ярошу Павлу Геннадійовичу погрожували вбивством співробітники У С Б У в Одеській області, що е, е, за, застрелять Яроша Павла Геннадійовича і зроблять напад, що е, Ярош Павло Геннадійович зробив напад на співробітника. Чинили насильство, організов-, е, роз-, організованою групою, били, катували, затягували, е, дуже сильно кайданки, е, до, е, посиніння рук та перерізання шкіри, Е, наносили тілесні ушкодження, принижували гідність Яроша Павла Геннадійовича, умисно заподіяли сильного фізичного болю та морального страждання з метою, е, примусити зізнатися в злочині, якого не робив, та змушували вчинити дії, е, е, дії проти моєї волі. Е, Відбувся замах на вбивство журналіста Яроша Павла Геннадійовича у зв'язку із здійсненням журналі-, з журналістом законної професійної діяльності за те, що Ярош Павло Геннадійович зібрав матеріали зради президента України Зеленського Володимира Олександровича і нуль сьомого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року подав до С Б У в Одеській області та до Приморського районного суду міста Одеси. Таким чином, працівники правоохоронного органу перевищено службові повноваження та влади. тридцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року слідчий суддя Приморського районного суду міста Одеси за ухвалою суду зобов'язав спів <clears throat> слідчого провести невідкладне судово-медичне обстеження підозрюваному Ярошу Павлу Геннадійовичу, якого слідчий Гарбуз О Г не зробив, чим порушив частину третю статті триста вісімдесят два Кримінального кодексу України та умисно вчинив суспільно небезпечні діяння <clears throat> Ярошу Павлу Геннадійовичу. На підставі вище зазначеного Конституції України, частини першої статті дев'ятої К П К України, частини першої статті першої Кримінального кодексу України прошу. Перше. Відповідно частини першої четвертої статті двісті чотирнадцять К П К України внести відповідні відомості до Єдиного реєстру досудового розслідування за суспільно небезпечні діяння, передбачені частиною першої статті сто двадцять сім, частини четвертої статті триста сорок п'ять прим. один статті триста сорок вісім прим. один частин, частини третьої статті триста шістдесят п'ять, частини третьої статті сто сорок шість, частини другої статті триста шістдесят чотири, частини другої статті триста сімдесят один, частини другої статті триста сімдесят два, частини третьої статті двадцять вісім Кримінального кодексу України на слідчу У С Б У в Одеській області Гарбуза Олександра Григоровича та співробітників У С Б У в Одеській області, причетних до катування журналіста Яроша Павла Геннадійовича та протягом п'яти робочих днів з дня внесення відомості з дотриманням правил підслідності передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та доручити проведення досудового розслідування. Друге. Надати заявнику Павлу Геннадійовичу, Ярошу Павлу Геннадійовичу витяг з Є Р Д Р відповідно вимог частини першої статті двісті чотирнадцять К П К України. Третє. Негайне прийняття і реєстрацію заяви про кримінальне правопорушення визнати Яроша Павла Геннадійовича потерпілим відповідно статті п'ятдесят шість частини другої пункту першого другого К П К України. Вручити пам'ятку потерпілого про процесуальні права та обов'язки особою, яка прийняла заяву про вчинення кримінального правопорушення відповідно статті п'ятдесят п'ять частини два К П К України. Додатки на шістдесят п'ять аркушах. Перше.
Посвідчення журналіста. Друге. Сві- е, свідоцтво СМІ. Третє. Ухвала іменем України від тридцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року. Четверте. Медична довідка від дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року, п'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року та інше. З повагою двадцять сьомого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, Павло Ярош, маю честь. Поважний суд. В зв'язку з тим, що працівники прокуратури, правоохоронного органу чинили бездіяльність, на підставі чого я звернувся до слідчого судді за відповідною територіальною підсудністю до слідчого судді Приморського районного суду міста Одеси з скаргою на бездіяльність прокурора відповідно статті триста три, триста шість, триста сім К П К України, що прокурор Одеської обласної прокуратури або уповноважена посадова особа Одеської обласної прокуратури е, не вніс відповідні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудового розслідування відповідно вимог статті двісті чотирнадцять частини першої четвертої К П К України за заявою Яроша Павла Геннадійовича від двадцять сьомого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року про вчинення кримінального правопорушення слідчим У С Б У в Одеській області Гарбузом Олександром Григоровичем та співробітниками У С Б У в Одеській області. На підставі статті тридцятої К П К України, а також е, статті першої, другої Кримінального кодексу України прошу перше зобов'язати прокурора Одеської обласної прокуратури або уповноважену посадову особу Одеської обласної прокуратури вчинити певну дію. Відповідно статті триста сім частини два пункт три К П К України. Відповідно статті другої, сьомої, дев'ятої, двадцять четвертої, тридцятої, двісті чотирнадцять К П К України внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за суспільно небезпечні діяння, передбачені частиною третьої статті сто двадцять сім, частини четвертої статті триста сорок п'ять прим один, статті триста сорок вісім прим один, частини третьої статті триста шістдесят п'ять, частини третьої статті сто сорок шість, частини другої статті триста шістдесят чотири статті, частини другої статті триста сімдесят один, частини другої статті триста сімдесят два, частини третьої статті двадцять вісім Кримінального кодексу України на слідчого У С Б У в Одеській області Гарбуза Олександра Григоровича та співробітників У С Б У в Одеській області, причетних до катування журналіста Яроша Павла Геннадійовича та протягом п'яти робочих днів з дня внесення відомостей з дотриманням правил підслідності передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та доручити проведення досудового розслідування згідно вимог з частини першої, четвертої статті двісті чотирнадцять К П К України.
<clears throat> Додатки на шістдесят сім аркушах, які надано суду. Перша заява Яроша Павла Геннадійовича від двадцять сьомого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року про вчинення кримінального правопорушення, друге посвідчення журналіста, третє свідоцтво СМІ, четверте ухвала іменем України від тридцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року, п'яте медична довідка від дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року, п'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року, шосте інше. З повагою нуль перше десяте дві тисячі двадцять четвертого року, Павло Ярош, маю честь. Поважний суд, прошу вашу увагу звернути на такі докази, відповідно як в справі від е, сторінки п'ятдесят один по сторінка п'ятдесят п'ять, де зазначено тілесні ушкодження, які були нанесені працівниками Служби безпеки України. І навіть коли мене доставили у СІЗО, слідчий ізолятор, Одеський слідчий ізолятор, мене не хотіли приймати, сказали, хто тебе так побив. Я написав відповідну заяву, що це мене побили працівники Служби безпеки України. В справі додана така заява. Після чого мене вже прийняли е, в СІЗО. Е, ці матеріали були надіслані е, до першого, ну, раніше було Приморська районна поліція, зараз перше, там, перше відділення поліції, на що вони переправили до Служби безпеки України. Служба безпеки України ну, відписалась, якусь бред написала. Також хочу зазначити, що зазначено, що в медичній довідки навіть викликали дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого двадцять третього року медичного працівника, який приїхав до Служби безпеки України. Це було викликано Риженко, Риженко адвокат був. Після того, як мене вже затримали, провели обшук, коли мене били в квартирі, привели в Службу безпеки України, і вечором вже приїхав Риженко, адвокат мій. І він подивився і викликав скору допомогу. Після чого склали відповідна інформація медична є, що були побиття, що були синці, і навіть було ініційовано лікарем, щоб треба доставити до лікарні. Але працівником Служби безпеки України, саме Гарбузом Олександром Григоровичем, було відмовлено в доставці до...
Вибачаюсь. Я вибачаюсь, повітряна тривога, ми повинні спустити підсудного в підвальне приміщення.
А ми працюємо далі. Я не проти працювати далі.
А ми проти вашого.
Тоді раз проти, тоді оголошується перерва з оголошенням повітряної тривоги.
Так ми затягуємо, ми вже б додому поїхали.